Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут, як завжди, ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. На черзі маршрут номер 7 ТСЦ 8041 в місті Києві по вулиці Перемоги 20. Цей маршрут є одним із найдовших серед затверджених маршрутів цього сервісного центру. На маршруті вам необхідно буде маневрувати як на регульованих, так і нерегульованих перехрестях, проїхати три перехрестя з рухом по колу, одне з яких на Колібрісі. Це перехрестя вважається одним із найаварійніших в місті Києві. Тому це відео покликане допомогти вам ознайомитись з маршрутом, розібратися з усіма нюансами цього маршруту та впевнено його пройти. Якщо відео корисне, з вас вподобайка, підписка і коментар, а з мене нові відео маршрутів. Поїхали! Виїжджаємо з території сервісного центру на протилежний центральному виїзд по вулиці Тараса Бульби та повертаємо ліворуч. Ми наближаємося до двох перехресть рівнозначних доріг. Потрібно зменшити швидкість, переконатись у відсутності перешкоди справа, в разі потреби зупинитися та надати перевагу транспортному засобу, який наближається по цій вулиці праворуч від вас. Тут також переконалися у відсутності перешкоди справа та будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Бетховена. Це також перехрестя рівнозначних доріг, відповідно, транспортні засоби, які рухаються з лівого боку, повинні надати нам перевагу, але раджу переконатися у відсутності перешкоди і обережно виїхати. По вулиці Бетховена раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. На наступному перехресті рівнозначних доріг продовжуємо далі рух прямо, зменшуємо швидкість, в разі потреби зупиняємось, надаємо перевагу транспортному засобу праворуч, переконуємось у відсутності пішоходів та продовжуємо далі рух прямо. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник, звертаємо увагу на табличку до дорожнього знаку «Дати дорогу». Ми знаходимося на другорядній вулиці, надаємо перевагу перешкоді справа на другорядній, а також головним з лівого боку. І виконуємо поворот з крайнього правого положення в крайнє праве положення. Далі будемо виконувати об'їзд перешкоди. Вмикаємо поворотник та закінчуємо маневр.
На наступному регульованому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Заздалегідь вмикаємо поворотник відповідного напрямку, керуємось сигналами світлофора. Дочекавшись зеленого сигналу світлофора, можемо виїжджати на перехрестя, надавши перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч або повертають праворуч. Поворот ліворуч можна виконати у будь-яку смугу руху. Зручніше за все на цьому перехресті повернути у середню смугу, в якій і продовжимо далі рух прямо. В цьому місці маршрута зазвичай від екзаменатора надходить вказівка «Виконайте, будь ласка, паралельну парковку заднім ходом». Виставляємо автомобіль у вихідну позицію для паралельного паркування та, користуючись відповідними орієнтирами, виконуємо паркування. Не забуваємо поновлювати поворотник в процесі парковки. Та відновлюємо далі рух. Попереду пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходам, а також будемо виконувати об'їзд перешкоди. Вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці маневру та повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Переконались у відсутності пішоходів. Перед лежачим поліцейським знизили швидкість до 15 км на годину або нижче. Та продовжуємо далі рух до перехрестя з рухом по колу. На цьому перехресті скористаємось другим з'їздом. Проїхавши перший виїзд, можемо інформувати правим поворотником про намір з'їзду з кола. Звертаємо увагу на знак «Смуга для руху маршрутних транспортних засобів». Відповідно, нам треба з цієї смуги виїхати. Та на наступному перехресті регульованому будемо рухатись прямо.
Керуючись зеленим сигналом світлофора, можемо продовжувати рух. На даній ділянці маршруту раджу притримуватись швидкості близько 30 км на годину. За такої швидкості ви встигнете вчасно зреагувати на всі небезпеки. Надаємо перевагу пішоходу та продовжуємо далі рух прямо. Попереду ще один небезпечний нерегульований пішохідний перехід. Зменшуємо швидкість, переконались у відсутності пішоходів та продовжуємо далі рух прямо. Регульований перехід, можемо сміливо рухатись далі прямо. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. За необхідності надали перевагу пішоходам. На найближчому перехресті прямо, а на наступному регульованому перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Завчасно перелаштовуємось в крайню праву смугу, зменшуємо швидкість до безпечної та виконуємо поворот праворуч в крайнє праве положення. І далі продовжуємо рух прямо. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Перед лежачим поліцейським зменшили швидкість до безпечної. За необхідності надали перевагу пішоходам та на перехресті з круговим рухом скористаємося першим з'їздом. Не забуваємо увімкнути поворотник, надати перевагу пішоходам. Попереду бачимо припарковані автомобілі, будемо виконувати об'їзд перешкоди. Вмикаємо поворотник, надаємо перевагу транспортним засобам в лівій смузі та перелаштовуємося. Надаємо перевагу пішоходам і далі продовжуємо рух прямо.
Керуючись зеленим сигналом світлофора, можемо продовжувати далі рух прямо. В цілому можна перелаштуватись на одну смугу правіше, але праворуч від нас рухається автомобіль, який не дає можливості нам це зробити. І ми наближаємось до улюбленого в лапках перехрестя з круговим рухом для усіх водіїв Києва на Колібрісі. Як ви звернули увагу, це регульоване перехрестя, відповідно чекаємо на дозвільний сигнал світлофора. В цілому найкраще, найбезпечніше рухатись крайньою лівою смугою, якщо ми рухаємось на четвертий виїзд, тобто на розворот. Це досить аварійне перехрестя, тому з'їжджаючи з перехрестя з круговим рухом, треба дуже уважно слідкувати наявність перешкоди справа. Проїхавши третій з'їзд, краще перелаштуватись на одну смугу правіше. Вмикаємо поворотник, переконуємось у відсутності перешкоди справа та очікуємо на дозвільний сигнал світлофора. Та з середньої смуги руху, дотримуючись рядності, з'їжджаємо в крайню ліву смугу. В подальшому бачимо маршрутний транспортний засіб, який планує виконати зупинку, а також припарковані справа автомобілі, які будуть заважати нам залишитись в крайній правій смузі. Тому тимчасово затримуємось в лівій смузі. Продовжуємо далі рух прямо. Надаємо перевагу пішоходам. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Можемо повернутися в праву смугу. Заздалегідь вмикаємо поворотник, переконались в безпеці маневру та перелаштувались. Надаємо перевагу пішоходам та на перехресті з круговим рухом скористаємося другим з'їздом. Під'їжджаючи до перехрестя з круговим рухом в правій смузі, раджу поінформувати лівим поворотником про намір рухатись по колу і не забути увімкнути правий на з'їзд з кола. Переконались у відсутності пішоходів.
Та продовжуємо далі рух прямо. На наступному регульованому перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Можемо скористатись стрілкою на табличці на рівні з червоним сигналом світлофора. Надавши перевагу пішоходам і транспортним засобам з інших напрямків, виконуємо поворот праворуч. Звертаємо увагу на знак смуга руху маршрутних транспортних засобів. Виходимо з цієї смуги та на перехресті продовжуємо рух прямо. А на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Після пішохідного переходу перелаштуємося на одну смугу правіше. Це буде крайнє праве положення, з якого ми можемо виконати поворот праворуч. Виконавши поворот праворуч, одразу виконуємо об'їзд перешкоди. Фактично можемо залишитись в другій смузі або перелаштуватись в третю для виконання розвороту. Якщо ми перелаштувались в третю смугу, то в процесі розвороту ми опиняємося в середній смузі і продовжуємо рух по головній. Дотримуючись рядності, потрапляємо знову в третю смугу руху і продовжуємо рух прямо на наступному перехресті. Щоб в подальшому не опинитися в крайній лівій смузі, після пішохідного переходу перелаштуємося на одну смугу правіше. Звертаємо увагу на знак «Зупинка-стоянка заборонена». В подальшому відбудеться звуження дороги з обох боків, тому раджу залишитись в середній смузі руху. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40. Зменшуємо швидкість перед підвищеним переходом, надаємо перевагу пішоходам за потреби. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч.
За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку, займаємо відповідне крайнє положення на проїзній частині. Це регульоване перехрестя. Відповідно, очікуємо на дозвільний сигнал світлофора. Надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Переконались у відсутності пішоходів та раджу виконувати поворот одразу в першу смугу, так як ми будемо продовжувати рух в цій смузі. Попереду перешкода, виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів. Виконаємо об'їзд перешкоди. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40, а також безпідставно встановлений знак обмеження швидкості 20. На перехресті продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів та повертаємось в праву смугу руху. Попереду регульований пішохідний перехід. Дочекались дозвільного сигналу світлофора, можемо продовжувати рух. Виконаємо об'їзд перешкоди. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів до маневру вмикаємо поворотник, вимушено перелаштовуємось через суцільну лінію дорожньої розмітки та виконуємо поворот праворуч.
Ми повернулись на вулицю Бетховена, раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів та продовжуємо рух. Припарковані попереду автомобілі створюють нам перешкоду. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам, виконуємо об'їзд перешкоди та повертаємось на раніше займану смугу руху. На наступному перехресті продовжуємо далі рух прямо. Друзі, якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. На наступному перехресті в кінці вулиці будемо виконувати поворот ліворуч. За 50-100 метрів інформуємо. Та після виконання повороту ліворуч одразу повертаємо ліворуч, надавши перевагу зустрічним на територію сервісного центру. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей на нових маршрутах.